Всім привіт! На продаж Hyundai ix35 зі Швейцарії. 2013 рік, 2-літровий дизель на автоматі, на повній комплектації, в чорному металіку, 2-літровий дизель, ледована оптика, біксенон, омивачі фар, протитуманки, парктроніки, поворотники в зеркалах, датчик світла, датчик дощу, безключовий доступ, підігрів задніх сидінь, шкіряний салон, люк, панорама, сидіння з перфорованої шкіри, навігація, камера, мультикермо, підігрів керма, регулювання, повний електропакет. Кого інтересує, телефонуйте.